Доброго вечора, мудрим небайдужим. Як і передбачав, українські офіційні ЗМІ не оприлюднюють пропозицію щодо перемир'я або так званий проект угоди про перемир'я, який надала Російська Федерація українській стороні. Зрозуміло, позиція влади підступна, як завжди, брехлива, як і мирні травневі шашлики. Однак росіяни <laughs> зробили крок на випередження і оприлюднили свій проект. Зокрема, він на всіх російських пабліках, через VPN можете зайти подивитися, друзі. Це, звичайно, ганебний проект. Фактично, це капітуляція. Те, про що я вам говорив, про що, в принципі, було всім зрозуміло, мудрим і небайдужим. Це капітуляція, це програш в війні, ганебні пункти і щодо обмеження Збройних сил, і щодо другої державної мови російської. Хоча, як то кажуть, в даній ситуації треба з двох зол, як на мене, вибирати менше. Тут мене питають в коментарях під попереднім відео, а вам подобається угода, пропозиції, які надають? Ну, мені не подобається, друзі. Але ще більше мені не подобається продовження війни. Тому що я розумію, що продовження війни – це продовження вбивства українців. Українських дітей, за яких начебто в лапках так дуже опікується Зеленський, який хоче їх повернути і не думає про те, що зірвана угода про перемир'я наражатиме на небезпеки всіх українських дітей, які залишаються на території України. Тому що під ударами дронів, ракет, під ударами артилерії і іншого озброєння знаходяться діти, які поневіряються. Як і поневіряються діти переселенців за копійки, які видає держава. Тому ця вся бравада, вона тільки для тих, хто не здатний мислити. Так, угода чи пропозиція, проект угоди про перемир'я не той, що ми хотіли б. І, звичайно, не за те воювали хлопці, не за те ми з вами переймалися, як волонтери, як прості українці, хотілося б краще. Але, друзі, по факту маємо, що маємо. У нас є варіант або відхиляти цю угоду і продовжувати війну, скоріш за все, без допомоги США, та й фактично без допомоги Європи, тому що вона не має того потенціалу, щоб нам повноцінно допомагати, і вона зараз буде зосереджена на укріпленні свого потенціалу щодо оборони. НАТО буде в форматі НАТО озброюватися, а нам буде по залишковому принципу. Тобто це війна, яка буде щоденно призводити до втрат територій, і саме головне, щоденно буде приносити десятки, сотні, а можливо й тисячі смертей українців, в тому числі українських дітей, за яких так і начебто переймається Володимир Зеленський.
Тому давайте просто тверезо оцінимо. І мені цікаво в коментарях подивитися, як ви вважаєте, що краще – поганий мир чи добра війна? Зрозуміло всім. Всім зрозуміло, я з ким на Заході не спілкуюся, з дуже шановними людьми, дуже поважними, читаю військових аналітиків, таких, знаєте, не тих, що шестерять і лижуть владі п'яту точку, а тим більше зеленій владі, так? Вони реально кажуть, Україні шансів нема. Росія стає першою армією світу. І про це вже на шпальтах європейських видань не стидаючись пишуть. Так воно є, вони набираються досвіду, вони озброюються. І навіть ті знищені десятки стратегічних бомбардувальників зараз не роблять погоди. Ви ж розумієте, що це стара совкова радянська техніка, яку вони, вважаю, утилізували. Зараз зовсім інший характер війни. Зовсім інший характер війни, коли традиційне озброєння у вигляді танків, бронетранспортерів, ба навіть артилерії і літаків стають неактуальними. Зараз новий характер війни і, прикро визнавати, але росіяни швидко вчаться. Наші справді воїни показують ази винахідливості, але росіяни не відстають. І це патова ситуація, яка призводить до щоденної втрати території, до щоденного вбивства українців, бо Росія просувається, просувається. За пабліки військові дали чітке визначення, за останній тиждень вони просунулись майже на 200 квадратних кілометрів. Такими темпами буде пришвидшене захоплення української території в рази в порівнянні з попередніми роками. Тому, друзі, нема варіанту. І так, неприємно читати ті умови, тому що це умови фактично КАПІТУЛЯЦІЇ. Неприємно. А що ви порадите? Воювати до останнього українця? Влада, звичайно, обома руками. Вона ще заробить, та так звано заробить, та вкраде, змародерить, а потім просто полетить. В Британію, Францію, в Ізраїль. А що залишиться тут? Знищена земля, спалені міста, укриті українськими трупами. Давайте будемо реальними, друзі. І можна стільки завгодно кричати «Ура, ура!» цій тактичній операції, дуже вдалій, справді павутина, але стратегічно, я ще раз підкреслюю, вона не дає нам нічого. Вона дає таке короткотермінове задоволення, що можемо? Можемо. А відповідь на це можемо може бути ще страшніша і суворіша. Тому, ну, так. Ми достатньо дали по зубам. І тепер треба знайти в собі сміливість, так, зціпити зуби, дати крок назад, переосмислити всі свої помилки і в майбутньому їх виправити. Step by step, важкою кропітковою працею, Урівняти позиції щодо мови шляхом введення другої чи третьої державної мови англійської і ввести баланс, вести правильну державну політику і в частині тої УПЦ, провівши таку, знаєте, як лагідну українізацію, а не через коліно, що нас робили. Так само лагідне пропагування тої релігії, яка несе в собі українське зерно. Бо «Отче наш» на російській я не читаю кожен ранок і кожен вечір. Не знаю, як ви. Але коли наші держиморди ходять в УПЦ, але розказують, одягають вишиванку, розказують, що вони українці, ну то наступного разу треба просто робити висновки і не допускати їх до владних важелів. Це стосується і виборів, і призначення на посади, але це не з цим президентом, це не з Володимиром Зеленським і не з усім його оточенням, яке по факту є проросійське. Там проросійсько-єврейське, як хочете, але воно точно не українське. І наслідок такого керівництва вже яку каденцію поспіль ми сьогодні отримуємо у вигляді фактично пропозиції капітуляції. Так, страшно. Так, величезні ризики щодо добровольців. І я це питання піднімав вже багато місяців поспіль, що на перемовинах має підніматися питання, ви надаєте такі вимоги, якщо ми на них погоджуємося, які гарантії? Які гарантії, що не буде репресій до носіїв української культури, українських традицій, української мови? Де гарантії щодо безпеки тих добровольців, які з чистим покликом пішли добровільно на фронт? Де гарантії щодо безпеки волонтерів, які допомагали, і рядових українців, які донатили гривню 10, 20, 100, тисячу? Ці гарантії треба отримати, зафіксувати, отримати оприлюднення цих гарантій і навіть їх затвердження на рівні міжнародних інституцій, ООН і так далі, тому подібне. Цим має перейматися, а не робити пусті заклики і вимагати повернення сотень українських дітей. Це важливо, важливо. Але зараз значно важливіше ті діти в такій чи іншій, але вже безпеці. Уберегти українців, які зараз на території України. Українських дітей, зробити все, щоб українці не розпорошилися, а повернулися і step by step, потихеньку, тихою сапою відновлювали Україну. Вибудовували, напевно, заново, тому що ми не мали фактично України. Ми мали державу з назвою Україна, яка по факту не була українською, яка спочатку керувалася партократами, їх нащадками, Потім з Ющенком, який от ні нашим, ні вашим. Ну, а потім все пішло взагалі, як то кажуть, під укіс. Тому дуже багато зараз треба переосмислити. Але чекаю все-таки оприлюднення цієї угоди офіційно нашою владою. І правильно було б, якщо Зеленський хоче зняти з себе відповідальність, винести це питання хоча б хоч на якесь обговорення. Хоча б шляхом опитування в тій самій Дії, як роблять по Євробаченню і по іншим питанням. А українці б, щоб висловилися, і на підставі цього проведеного фактичного опитування, такого масового, якомога широкого, тоді би Зеленський приймав рішення. Це б його убезпечило і в першу чергу убезпечило українців. Як ви вважаєте, друзі, що